З дітьми логопед працює, їх проблеми добре чує, вчить їх звуки говорити, просить слово повторити. Хто проблеми в мові має, хай до логопеда завітає.
Своє професійне свято 14 листопада відзначають спеціалісти, які лікують дефекти мови. З нагоди Міжнародного дня логопеда в дошкільному навчальному закладі номер 15 привітали вчителів. Відзначення працівників саме цього закладу не є випадковістю, розповідає директор інклюзивно-ресурсного центру Вікторія Кабанець.
Це люди мають досить великий стаж роботи, вони досить тісно співпрацювали з нашою установою. І так як вони мають величезний стаж роботи, величезний досвід роботи, величезні напрацювання методичні, тому вони залюбки ділилися з усіма педагогами, не тільки логопедами, а й взагалі корекційними іншими педагогами, ділилися своїм досвідом, своїми напрацюваннями. І от з нагоди Міжнародного дня логопедів ми вирішили відзначити сьогодні саме цих педагогів.
На сьогоднішній день у Прилуках діє 6 логопедичних груп, де навчається від 10 до 14 діток. В дошкільному навчальному закладі номер 15 працює всього 2 вчителя-логопеда. В кожної з них більше 20 років стажу роботи з дітками, які мають проблеми вимови. Пані Тетяна в садочку працює 22 роки. Говорить, що професія логопеда стала для неї сенсом життя.
Це моє натхнення і те, чим я живу, від чого я отримую задоволення. Тому що, отримавши позитивний результат своєї роботи, хоч на макову зернину, ти маєш велике піднесення настрою і взагалі того, що ти досягнув і приніс цій дитині, цій людині в майбутньому щось гарне, добре, приніс позитив і те, чим дитина буде користуватися в майбутньому і стане великою людиною.
За даними статистики, на жаль, число мовних розладів зростає з року в рік. У зв'язку з цим актуальність проблем корекції мовних порушень у дітей вже приймає глобальний характер. Процес коригування мовлення у дитини – тривалий шлях, який вимагає величезного терпіння батьків, близьких та дисципліни з боку малечі. Однак лише таким чином можна прийти до позитивного результату.
Хотілося б ще також звернути увагу наших прилучан, які мають маленьких діток, щоб вони користувалися послугами вчителя-логопеда. Якщо ваша дитина до 2 років не говорить або говорить всього декілька слів, і ці слова мало зрозумілі, то потрібно звернутися до фахівця, в першу чергу до вчителя-логопеда. Далі вже, якщо виникне така потреба, то до лікаря-невролога і до лікаря-психіатра. Якщо ж у дитини є 4 роки або 5 років і вона не вимовляє звуки, то також потрібно звернутися до вчителя-логопеда, тому що надалі ці проблеми можуть ускладнюватися. І дитина піде в школу, буде важко навчитися читати, буде Багато помилок при письмі. Тому, шановні прилучани, якщо ви бачите, що у вашої дитини є порушення звукової мови чи порушення зв'язного мовлення, ви можете звернутися в першу чергу в інклюзивно-ресурсний центр на обстеження, який знаходиться за адресою вулиця Вокзальна, 24, або ж у дитячий садочок, де є посада вчителя-логопеда, ну або ж до приватного логопеда.
Я люблю кожну квіточку в полі, і струмок, що до річки біжить, і високі, високі до неба тополі, і чисту, чисту небесну блакить, і у синьому небі лелеки, журавлину осінню печаль. Споришеві стежки ще далеко розійшлись по землі в синю даль. І у свої маленькі долоньки я промінчики сонця ловлю. Україну свою рідну неньку я усім своїм серцем люблю.